Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня, до чарівних звуків і музичних рухів. В добрий день і в добрий час Доремішка йде до нас.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Радий я усіх вітати, дуже хочу з вами грати. Чи впізнали ви мене? Ой, заграли музиченьки на горбу, аж гуде так бухка бубон, бу-бу-бу. Я веселий та завзятий, у оркестрі люблю грати, можу голосно і тихо я заграти для малят. Ти труси мене легенько, бубонці враз задзвенять, а захочеш грім почути, то сильніше в мене стукай. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли заграють. Але я не ображаюсь і завжди всім посміхаюсь. Пропоную вам, малята, у веселу гру пограти. Ну ж бо, вколо станьте всі, і дорослі, і малі, та під музику мерщій мене передавайте, і при цьому разом дружно так усі співайте. Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках, а хто бубон упіймає, той танцює гопака. Коли музика затихне, бубон, хто зумів спіймати, вийде в коло і завзято буде з бубном танцювати. Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках, а хто бубон упіймає, той танцює гопака. Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках, а хто бубон упіймає, той танцює гопака. Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках, а хто бубон упіймає, той танцює гопака.
Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках, а хто бубон упіймає, той танцює гопака. Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках, а хто бубон упіймає, той танцює гопака. Не втомилися, малята? В нову гру будемо грати.
Бубон гарний, подивись, друже, ти із ним пройдись, бубон вище підіймай, і ось так на ньому грай. Бубон гарний, подивись, друже, ти із ним пройдись, бубон вище підіймай, і ось так на ньому грай. Бубон гарний, подивись, друже, ти із ним пройдись, бубон вище підіймай, і ось так на ньому грай. Бубон гарний, подивись, друже, ти із ним пройдись, бубон вище підіймай, і ось так на ньому грай. Бубон гарний, подивись, друже, ти із ним пройдись, бубон вище підіймай, і ось так на ньому грай. Бубон гарний, подивись, друже, ти із ним пройдись, бубон вище підіймай, і ось так на ньому грай. Бубон гарний, подивись, друже, ти із ним пройдись, бубон вище підіймай, і ось так на ньому грай.
Веселої вам гри, малята!